Hello everyone, my name is Inna and I'm here today to talk to you about the difference between present perfect and present perfect continuous. Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про різницю в часах Present Perfect і Present Perfect Continuous. Можливо, Present Perfect Continuous – це щось для вас цілком нове, можливо, ви вже про нього чули. Сьогодні ви дізнаєтеся, у яких випадках варто використовувати суто Present Perfect, а коли ми використовуємо Present Perfect Continuous. Отже, ми з вами вже поговорили про такий аспект, як perfect, perfect, і про те, що він, власне, з'єднує минуле з теперішнім. Continuous – це теж аспект англійської мови, і його головна задача – це вказувати на тривалість. Відповідно, Present Perfect Continuous – це час, який говорить нам про, вказує нам на поєднання, сполучення, зв'язок, прекрасне слово, минулого з теперішнім, і також вказує на те, що дія триває у нашому випадку. Отже, я маю для вас кілька прикладів. Перший приклад – це I have worked here for 5 years. Таке речення ми вже з вами бачили, або подібне речення в уроці про Present Perfect з for and since. Я тут працюю протягом 5 років. Таке саме речення ми можемо сформулювати у Present Perfect Continuous. I have been working here for 5 years. І воно буде мати ідентичне значення. Я тут працюю уже 5 років. В обидвох випадках дія почалася в минулому і все ще триває. Але дуже важливий момент. Ось таке речення ми можемо утворити лише зі словами work, live і ще, можливо, з кількома. У всіх інших випадках ми маємо, у випадку, коли ми хочемо сказати, що дія почалася в минулому, але триває досі, до сьогоднішнього дня, ми мусимо використовувати суто Present Perfect Continuous. Тобто, якщо я хочу сказати, що I have been recording videos for an hour, я записую відео уже годину, я мушу сказати це суто Present Perfect Continuous. Ми не можемо сказати I have recorded for an hour. No. I have been recording videos for an hour. I have been playing football since I was 9 years old. I have been cycling for 2 months since I bought a new bicycle. And so on. Отже, коли ми хочемо сказати, що дія почалася в минулому і триває досі, ми використовуємо Present Perfect Continuous за винятком дієслів work або live, з якими ми можемо так само використати Present Perfect.
Good. Okay, let's move on. Давайте перейдемо до ситуацій, коли ви можете використати суто Present Perfect, але не можете використати Present Perfect Continuous. Наголошую, continuous вказує на тривалість. Коли ми використовуємо Present Perfect Continuous, дія обов'язково починається в майбутньому і обов'язково триває досі. Але з Present Perfect так є не завжди. Інколи за допомогою часу Present Perfect ми можемо виразити дію, яка сталася в минулому і вже завершилася, а проте вона якось впливає на нас сьогодні. Наприклад, речення "I've been to Italy". У мене є такий досвід. Я їздила в Італію. Ми не можемо виразити за допомогою часу Present Perfect Continuous, тому що дія завершилася у минулому. Але вона для нас є важливим досвідом, який на нас впливає. Так само I've had sushi before. Колись я їла суші. Суто Present Perfect. I've worked here. Я тут працювала. Вже не працюю, колись працювала. Only present perfect. Окей. So, sorry. І давайте ще звернемо увагу на те, як ми робимо цей час, як ми створюємо граматику цього часу. Зверніть увагу, отже, коли ми намагаємося утворити речення в Present Perfect Continuous, у нас зберігається наше допоміжне дієслово have, і до нього обов'язково додається слово been. Це третя форма дієслова бути, і воно завжди має йти у конструкції Present Perfect Continuous. Після дієслова been ми беремо звичайне дієслово і додаємо до нього інгове закінчення, як в будь-якому часі continuous. А далі все як в звичайному present perfect. Якщо ми хочемо заперечити, ми кажемо "I haven't been working here for 5 years". Якщо ми хочемо утворити питання, ми кажемо "Have you been working here for 5 years?" And so on. І ідентично, як з present perfect, з третьою особою однини, тобто he, she, it, have буде змінюватися на has. She has been reading this book for an hour. He hasn't been playing the guitar for the past 2 years. Has it been going well for you? I don't know, but that's something. Okay, everyone, thank you very much for your attention. Today we talked about the difference between present perfect and present continuous, and I will see you in the next videos. Bye-bye.